Ви можете проходити курси в мобільному додатку Education by SendPulse, виконувати та надсилати домашні завдання, завантажувати матеріали, ставити запитання та редагувати свій профіль. Рішення дозволяє навчатися з комфортом, навіть якщо немає доступу до комп'ютера. Додаток Education by SendPulse доступний для завантаження на Android та iOS. Зверніть увагу, що у додатку можна проходити курси, на які ви вже зареєстровані. Підбір інших курсів та реєстрація на нові недоступна. Авторизація в додатку можлива двома способами: за доменом курсу або за кодом із профілю. Після вибору опції за доменом доступні два способи авторизації: звичайний увійти, що вимагає введення домену школи, пошти та пароля, або швидкий вхід, для якого достатньо вказати домен і пошту, а для доступу потрібно перейти за посиланням, надісланим у листі. Авторизація за кодом із профілю здійснюється через введення згенерованого коду. Цей код можна знайти у десктопній версії в особистому кабінеті студента, натиснувши «Редагувати профіль» та перейшовши до поля «Швидкий вхід». Скопіюйте код. Перейдіть в додаток та натисніть за кодом. Введіть код. Код діє протягом 60 секунд, після чого він оновлюється. Тоді потрібно ввести актуальні дані. Натисніть «Увійти». Перегляд курсів в інтерфейсі додатку SendPulse зручний та легкий у використанні. Натисніть курс, щоб почати навчання, або на кнопку «Записатися», якщо ви ще не відкривали. Після цього вам буде доступна програма курсу відповідно до вашого тарифу. Перейдіть у потрібний розділ та натисніть на урок і перегляньте контент уроку. Щоб завантажити додаткові матеріали, наприклад, гайди, літературу, презентації, натисніть на відповідний значок. Після вивчення всіх матеріалів відзначте урок пройденим. Ви також можете поставити оцінку уроку, її побачить викладач. Якщо в уроці передбачене домашнє завдання, то для того, щоб перейти до наступного уроку, потрібно здати завдання та дочекатись зарахування. Натисніть на завдання та в наступному вікні введіть відповідь. Ви також можете прикріплювати файли. Для цього натисніть на іконку скріпки та завантажте файл з вашого телефону. Ви можете завантажити відеолекції до себе в додаток та переглядати запис надалі в офлайн режимі. Відео буде зберігатися в пам'яті додатка та не буде доступне для розповсюдження. Щоб переглянути відео, перейдіть на головний екран та натисніть три риски вгорі екрану. Перейдіть у вкладку «Завантаження». Якщо в програмі курсу передбачено тест, то вам потрібно буде його скласти для успішного проходження курсу. Відмічайте правильні відповіді та дізнавайтесь бал. Якщо ви не набрали необхідний бал, але для тесту передбачено декілька спроб, проходьте тест повторно. Для цього натисніть іконку зі стрілочками. Якщо ви вичерпали всі спроби здачі, зверніться до викладача. У вкладці «Повідомлення» ви можете отримувати автоматичні сповіщення з проходження курсу, а також ті сповіщення, що вам відправить викладач. У кожному уроці ви можете поставити запитання викладачу. Для цього натисніть на три крапки, а потім на «Задати питання» внизу екрану. Введіть запитання та натисніть на галочку.
Щоб переглянути всі відповіді, перейдіть у вкладку «Питання». Тут можна поставити додаткове питання в режимі чату. У вкладці «Профіль» ви можете змінити ім'я, вийти з аккаунту або видалити його. Всі інші налаштування доступні тільки з десктопної версії.